Привіт! Апокаліпсис, таємниці світу, п'ята печатка. Хто ж відкриє нам майбутнє? Тільки всемогутній Бог знає, що чекає на нас попереду. Є книга, яка зберігає в собі інформацію, послану з неба. Це Апокаліпсис, що означає розкриття таємниці. Остання книга Біблії і найбільш захоплива. Головна її тема – це друге пришестя Ісуса Христа на землю. Більша частина Апокаліпсису оповідає про фінал земної історії людства. Тому в сучасній свідомості це слово, як правило, асоціюється з чимось катастрофічним. Усім відомі чотири вершники Апокаліпсису. Брехня, війна, голод, смерть і пекло слідує за смертю. Це реальні особистості з іменами, які несуть хаос і руйнування у світі, що розкладається. Смерть і пекло забирають неврятовані душі у вічну погибель, і всі події, які ми бачимо у випусках новин, є наслідками роботи чотирьох вісників Апокаліпсису.